Готовий?
Я завжди готовий.
Усім привіт! Один з найстаріших супергероїв коміксів повертається на великі екрани. І це Супермен. До речі, став лайк, якщо ти його фанат. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року глядачі вперше прочитали його комікс. А в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вже вперше побачили його в кіно у виконанні Кірка Еліна. І ось виходить вже нова лайв-адаптація пригод Супермена, де його на екрані втілює дев'ятий актор. Цей фільм є першим в оновленому кіновсесвіті dc від Джеймса Ганна. Також став лайк, якщо ти чекав на оновлення кіновсесвіту. Спочатку це мав бути сиквел Людини зі сталі з Генрі Кавілом, але в зв'язку з виробничими проблемами Ліги справедливості від цієї ідеї довелося відмовитись. І після затвердження Джеймса Ганна на посаду одного з босів dc він почав розробляти абсолютно інакшу історію Супермена. Цей фільм частково заснований на коміксі All Star Superman Гранта Моррісона та Френка Квайтлі. На головних ролях поки доволі мало відомі актори Девід Корнсвет та Рейчел Броснаген. А от на інших, другорядних персонажів, Джеймс Ганн покликав буквально своїх друзів, як от Натан Філіон, і тих акторів, які вже засвітилися в проєктах Marvel. Тепер ми спробуємо розібратися, чи вдався перезапуск історії Супермена Джеймсу Ганну, чи ні. Став лайк, якщо вважаєш, що так, ну або дизлайк, якщо ні. А сам огляд розпочинається. Що ж, подивився я нового Супермена, і якщо коротко, то він мені сподобався. З оригінального я б виділив би тільки режисерський підхід Джеймса Ганна. Побільше веселого, поменше похмурого, хоча і тут Супермена зображають як символ надії. А саме, іноді виходить така біблійська стилізація, як у Снайдера, але ось що цікаво, уважні глядачі могли б помітити паралелі, своєрідні відсилки Ганна на самого себе, а саме сцена появи Лоїс та героя Еді Гатегі на військовій базі. Це аж дуже схоже на появу вартових галактики на одній з планет у третьому фільмі. Ну а так, це для мене той самий Супермен, що й раніше, але від інших творців. Джеймс Ганн тут додає більше канонічності, коміксовості. І все. Фільм досліджує становлення Супермена як героя, його подорож до того, щоб стати символом надії людства. І весь цей час Кларк, так би мовити, намагатиметься балансувати між work-life balance. Хоча оцих от важливих сцен за правильний вибір, моральні цінності, Їх буквально одна-дві і все. А так, це просто пригодницька фентезі з моментами посередньою графікою. Хоча за темпоритмом оповіді фільм доволі легкий до сприйняття. Незважаючи на хронометраж, більше двох годин. Таке легке попкорнове кіно. Але от що мені було не дуже приємно бачити, так це роботу з персонажами. Їм тут дають легке представлення, та й то не всім, окрім головних. Тому тобі треба буде просто здогадуватися, хто це. Він хороший, поганий, яка його мотивація? Одним словом, це я до того, що люди, які не знайомі з першоджерелом, коміксами, мало що зможуть зрозуміти. Певен, багато хто знає лише популярну базу, а саме Супермен – це герой, а Лекс Лютор – це один з його найзапекліших ворогів. І все. Якщо коротше, я хотів би більше бекграунду тієї історії, яку нам розказали у фільмі. За те, що вас у стрічці точно зможе порадувати, я певен, це кількість зіркових камео. Джон Сіна, Пісмейкер, Шон Ган, Макс Лорд, Бредлі Купер і Даніела Мельхіор, батьки Калела, Супергьол, племінниця, а також син Крістофера Ріва в якості журналіста. До речі, став лайк, якби хотів би побачити Віла Ріва в ролі Супермена. Як на мене, це було б досить канонічно. Власне, всі вони зіграли прекрасно, але мені ось не сподобався вибір Ніколаса Холта на Лекса Лютора. Ну це персонажа ж не його типажу. Це не Ентоні Стар, який неймовірно зіграв Хоумлендера. Це різні речі. Отож, Супермен – це цукерочка, яка стилізована в красивій обгорці. Тут видовища через край. Оператор-постановник деякими кадрами просто захоплює вашу увагу. А ті епічні баталії Супермена таке тільки на великому екрані і дивитись. Одним словом, якщо не шукати сюжетної глибини і логіки в цій доволі простенькій попкорновій історії, то даним шоу можна буде насолодитися на ура. Моя оцінка сім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, уподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого кіноконтенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підписуйся на канал, адже таке гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
У тебе є собака?